Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а сьогодні поговоримо про науково-популярну літературу. Так ось, науково-популярна література, і сьогодні я вас хочу познайомити з двома прекрасними книжками від Асі Казанцевої. Це «Хто б міг подумати», або «Як мозок змушує нас робити дурниці», та в інтернеті хтось неправий, наукові дослідження дискусійних питань. Обидві ці книги вийшли видавництва «Віват», за що я Вівату страшно вдячна, тому що знайомство з цією письменницею, журналісткою, популяризатором науки, я не знаю, знайомство з Асею Казанцевою безцінне. Так ось, давайте детальніше поговоримо про кожну з цих книжок, повірте мені, є що про них сказати. І перша книга, про яку я вам розповім, це «Хто б міг подумати», або «Як мозок змушує нас робити дурниці». Власне, це перша книга, яку видала Ася Казанцева. І тут авторка нам розповідає про те, які всякі підступні штуки робить з нами мозок. Наприклад, про те, чому ми ніяк не можемо зупинитись їсти. Або стаття про те, чому в листопаді так важко жити. Насправді, ця стаття для мене зараз є особливо актуальною, тому що, незважаючи на те, що ще не листопад, але ця пасмурна погода, ці постійні дощі, цей вітер змушує мене думати про те, що яке життя нудне і жахливе, і де мій липень. А Ася пише в прекрасній манері, начебто ти не книжку наукову читаєш, науково-популярну, начебто ти просто з розумною подругою на пиво вийшла, причому саме на пиво, не на каву, настільки вільно і розв'язно пише Ася. А ще додає такої легкої невимушеності ілюстрації в цій книзі. До речі, деякі з них є на обкладинці, вони такі дуже цікаві і мімімі. Я, правда, дуже-дуже вдячна ілюстратору, який займався цією книгою, тому що він додав якоїсь особливої перчинки у книгу. І мушу сказати, що я, правда, дуже-дуже задоволена тим, наскільки прекрасно і просто Ася описала усякі цікаві штуки. А ще, окрім того, вона це дуже гарно науково аргументувала. Через це, наприклад, якщо хтось мені скаже: «Вау, може цей шматок їжі був зайвий», я скажу нічого подібного. І можу навести декілька усіляких цікавих наукових статей, про які нам тут Ася розповіла. А ще, окрім цього, як завжди, чому я кажу як завжди, тому що я прочитала дві книги і у них обох, тому як завжди. Ася в кінці подає джерела про те, власне, де вона знайшла усілякі ці розумні штуки. Тому ви завжди зможете заглянути в перше джерело і переконатися, що Ася правда пише правду. Ось таке. Наступна книга – це «В інтернеті хтось помиляється. Наукові дослідження дискусійних питань». Ця книга мені сподобалась трошечки менше, тому що якщо у попередній книзі Ася розповідала нам про те, які дурниці нас змушує робити наш мозок, і, в принципі, всі ці теми були, правда, дотичними до мене, як і до будь-якої людини, тому що, ну, мені здається, будь-яка людина їсть, будь-яка людина має шкідливі звички, будь-яка людина сумує в листопаді і так далі. Так ось, що стосується цієї книги, то ця книга розбита на 12 тем, і ці 12 тем, начебто, це ті популярні теми, які найчастіше у соціальних мережах Викликають хвилю обурення або хвилю обговорень. На кшталт тема про те, що якщо буде багато пропаганди гомосексуалізму, то ваш син обов'язково стане геєм. До речі, чому ніхто ніколи не говорить про доньок? Вони ж теж можуть стати лесбіянками, але зараз не про це. Або, наприклад, про те, що ГМО – це дуже-дуже шкідливо, а органічна їжа – це дуже-дуже корисно, про те, що гомеопатія справді лікує і так далі і тому подібне. Про це все говорить Ася Казанцева. Тому, деякі теми мені здавалися абсолютно очевидними і зрозумілими, наприклад, про те, що ГМО не таке страшне, як його малюють. Тому читати ще раз статтю про те, що я правда правильно додумалась, мені було не так цікаво, як, наприклад, про те, чи справді пропаганда зробить мого сина геєм. І Ася нам одразу ж з першої сторінки сказала: ребята, якщо вам не цікаво, можете пропускати статті. Мене особисто це дуже, знаєте, так розслабило, тому що, значить, можна читати про СНІД, прекрасно, можна йти далі. Та ні, насправді я цілу книжку прочитала, це зараз так. Для тих, хто не любить читати, але хоче знати більше. І ще, окрім цього, Ася нам в кінці розповіла про те, як ми самі можемо знаходити наукові статті на різні-різні теми, які нас цікавлять. Тому що, інтернет росте, розвивається, всяких дискусійних тем стає все більше і більше, а ми хочемо бути розумними в незалежності від того, чи пише Ася книги чи ні. І тут є цікавий лайфхак про те, як, власне, шукати наукові статті. Мені здається, що якщо в моєму житті коли-небудь трапиться якась цікава перепалка, я обов'язково цим скористаюся, аби не просто пустословити і бла-бла-бла, а правда аргументовано розповідати про усілякі наукові штуки. Знову ж таки, тут нічого не змінюється, тут прекрасні ілюстрації. Ася продовжує писати так прекрасно і так лаконічно, що правда здається, що наука – це дуже-дуже-дуже цікаво. А ще, крім цього, я хочу похвалитися, що я була на презентації Асі Казанцевої на форумі видавців, яка насправді повинна була бути презентацією цих двох книжок, а виявилась лекцією про здорове харчування. І, зізнаюсь, я до того дивилася декілька відео з різних лекцій Асі Казанцевої на різні теми. І я знала, наскільки легко і просто Ася говорить про усілякі такі розумні штуки, але те, як вона кльово розставляє все по полочкам вживу, ну, правда, ті, хто не попав, мені, правда, дуже-дуже шкода. Отож, якщо хочете знати трошки більше, обов'язково купуйте книги Асі Казанцевої. Вони, правда, прекрасні, вони вам допоможуть дізнатися відповіді на багато запитань. І найголовніше, що у цих книжках, те, що вони вам допоможуть дізнатися їх абсолютно простим, звичайним методом. Тобто вам не треба буде читати і продиратись крізь цілу купу абсолютно непотрібної інформації, формули і так далі і тому подібне. Тобто просто і доступно про справді цікаві речі у житті.
А такою для мене була Ася Казанцевою, це російська журналістка. До речі, вона починала свою кар'єру з, пам'ятаєте, такого сайту, як ЖЖ, Живий журнал, і мені про нього згадувати, знаєте, якось дуже так тепло на душі. Науковий популяризатор і просто, як на мене, дуже-дуже прикольна жінка. Насправді, мені здається, не буде нічого страшного, якщо ви прочитаєте декілька сторінок у книгарні, тому що я переконана, що після цього вам не захочеться вийти з книгарні без цієї книги. А вам гарного тижня, гарних книжок на полиці і до зустрічі наступного разу!